Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна. Запрошую вас подивитися цей влог. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і дивіться мій влог, навіть якщо у вас нема світла, інтернету і зв'язку.
Це звуки воєнного Києва та України часів війни. Усюди працюють генератори, і цей звук у мене закарбується у пам'яті як звук війни.
Ну що, я вдома, під звук генераторів. З бабусею тут справи вирішуємо. Наче й не їхала, да?
Да, да, точно. Що тут була?
На зупинці сидимо, чекаємо автобусу, такі звичайні справи.
Трамваї та тролейбуси заміняють зараз автобуси, курсують їх маршрутами, адже через російські обстріли нашої інфраструктури у нас дефіцит електроенергії, це впливає і на транспорт.
Вдома мене, звісно, різними стравами частують, підготувалися мої рідні, але борщ – це святе, це класика, це база. Тому борщ от їм який день. Ну, от, скільки днів я тут, стільки днів я їм борщ. <laughs> Смачний. Хроніки воєнного часу. Світло вмикали з третьої десь до шостої чи до сьомої ранку сьогодні. Ніч видалася такою, що прокидаєшся, кидаєшся заряджати гаджети, ліхтарі, щоб хоч воно трохи зарядилося, бо не знаєш, наскільки вимкнули світло. Чую, сусіди прати почали, машинки там в них крутять, всі одразу все вмикають, все роблять. Зараз у нас застосовуються екстрені відключення, графіки не діють і світла дуже довго нема. Не було світла в нас дев'ятнадцять годин, оце вночі вмикали, і зараз знов нема. Але, ну, я скажу вам, психологічно важко, особливо вечорами, це сміттєва машина приїхала. Я сіла знімати відео, генератори гудять і сміттєва машина приїхала. А, психологічно ввечері важко, нудно якось, наче ти на паузі. Я пам'ятаю, таке саме відчуття було, коли тільки почалася війна, і я ходила у підвал вже на заході України, в Рівненській області, коли була, лунала сирена, всі кидали свою справу, от я там смажила якісь котлетки, я кидала цю справу, бо сирена йшла у підвал, і отакий сидиш, наче ти на паузі, наче в комп'ютерній грі хтось тебе поставив на паузу,
Втрачаєш час. Ну, це мої особисті такі рефлексії. І зараз оце, коли нема світла, теж, наче такий сидиш. Я хотіла там в ноутбуці своєму полазити, нічого не роблю, бо світла нема. Він у мене там батарея погана, треба від мережі його вмикати. Оце за три дні я ще не вмі-, не ввімкнула жодного разу свій комп'ютер. Тому трохи дивно, наче на паузі. От вечір вчора був такий, дев'ятнадцять годин без світла, вже починають сідати, коли павербанки, бачиш, що там заряд зменшується, от тоді, наче ти такий, ну я про себе розповідаю, наче такий на позитиві, але коли оце все підсідає, і ти розумієш, що невідомо, коли ввімкнуть світло, інтернету нема, то так всередині, ну, не весело стає. Ввечері вже вмикали радіо, у нас є радіоприймач, на батарейках він працює. І хоч трошки, коли оце лунає якийсь звук, воно так трошки веселіше було. Не те, що веселіше, просто ти як не, ну, відчуваєш себе у суспільстві, а не у якійсь такій ямі темній, самотньо, страшно і так далі. Так хоч радіо лунає, хоч якась цивілізація наче є. Ну і новини, звісно, слухали. А Т Б не працює, хотіла я в А Т Б прийти, А Т Б так і не працює. Здоровенний генератор стоїть біля нього, але щось він чи зламався, чи що, не працює наше А Т Б. Я так, будучи в Європі, сумувала за нашими цими магазинами. Ну нічого. Попередній влог завантажувала на канал вже саме о третій ночі, коли побачила, що є Wi-Fi. Змонтувала його в день, коли не було інтернету, але телефон підзаряджала від павербанку. Ну, така, отака дійсність, отакі справи. І я ще на позитиві, тому що я розумію, що я там через декілька днів їду знов в Європу. І, ну, типу, я тут тимчасово. Як би це не звучало, але, ну, це так, егоїстична сутність людини, да, кожен за себе. Я розумію, що тут мої близькі залишаються, хвилююся за них, але все одно є таке відчуття, що, ну, там, мені трошки тут потерпіти. Але потім, якщо так замислююсь, я ж розумію, мої тут залишаються, і у мами психологічний стан важкий, вона нервує через все це, бо, ну, коли тільки почали інфраструктуру бомбити, вимикали світло там на декілька годин. Зараз дев'ятнадцять годин не було світло.
Вмикала його вночі і, ну, я розумію, що там мама, бабуся, вони залишаються в цих умовах, невідомо, як буде далі, і мені, звісно, лячно за них. Тому так, але що робити, не знаю. Кажу мамі, візьмеш свинок, шлях вже знаєш, я тебе в Софії зустріну. І зі свинками на автобусі до Софії, а там до Македонії доїдемо. Ну, а що? Ну, звісно, що деякі варіанти продумуєш, проговорюєш, промислюєш собі, тому що ситуація важка. Дуже хвилююся через це там нарощування у Білорусі. Але мені здається, що так, лякають, лякають. Але все одно.
Не була в Києві півроку. За весь цей час він, звісно, змінився, війна впливає. Перевалило за триста днів повномасштабної війни, і місто тримається. Єдине, що я не можу детально зараз вести зйомку на вулицях, тому що умови такі, що є багато речей, які не можна знімати. І загалом люди зараз насторожено будуть ставитися до таких відеоблогерів, як то я. Тому знімаю вам вулички, як у мене це виходить. Наш центр міста, Український дім, Майдан. І ввечері все темне, взагалі нічого не світиться, ніколи таким своє улюблене місто не бачила. Проте шум генераторів лунає не просто так, і багато закладів працює, не дивлячись ні на що, тому що це допомагає підтримувати економіку країни, є робочі місця, і там, де люди можуть працювати, вони працюють. Клієнти, звісно, залюбки приходять до улюблених місць.
Приїхала в центр, кінотеатр «Київ», але він не працює, у мене інша локація. Йду в свій улюблений бар «Паровоз» і покажу вам його теж трошки. Пішли зі мною, <laughs> куди я ще можу піти в бар? Цей бар без вивіски, але він дуже відомий і входить в топ сто найпопулярніших барів світу. Цікаве місце і моє улюблене в Києві.
А зараз цей заклад також виступає своєрідним пунктом незламності, адже розпочинає свою роботу з чотирнадцятої нуль нуль. Сюди можна прийти, зарядити свої гаджети, попрацювати. Тут є зазвичай світло та Wi-Fi. Тримаємося. Також тут можна замовити смачні коктейлі
Ця прекрасна дівчина Юля зготує вам ну просто все на світі. І алкогольні, і безалкогольні напої тут є, а також смачна кухня. Окрім ось таких гарнющих та смачнющих оливок, є величеньке меню з багатьма смачними позиціями. Українців не здолати, так, ми ходимо в бари навіть під час війни. А бар – це можливість обговорити останні новини, зустріти друзів, яких давно не бачив. Я зустріла свою подругу, однокласницю, з якою дуже багато років знайома з самого дитинства. І такі розмови в таких місцях, вони дають можливість, ну, хоч трошки забути про сьогодення, хоч на хвилинку. Я замовила смачний коктейль на основі вишневого лікеру, найвідомішого вишневого лікеру у світі. Ось так виглядає цей лікер, і смакуватиму цей напій. Моя подруга смакуватиме крем з содою, безалкогольним напоєм. Для мене такі заклади – це атмосфера, культура, спілкування і гарно проведений час. А зараз можна вже щось і замовити поїсти, чи не так? До того ж, тут зараз додали нових позицій у меню, і моя подруга буде сьогодні смакувати бургером. Він такий величенький, на гарнір картопля фрі. А я замовила мікс з різними смаколиками. Тут і хумус, і гуакамоле, м'ясо на декілька видів і шматочок груші. Дуже смачно. Цей заклад вартий уваги. Сюди до війни приходили завжди іноземці, тому що цей заклад не вперше потрапляє в рейтинги найвідоміших та найпопулярніших, найякісніших коктейльних барів світу. Отож, ми, українці, маємо чим пишатися у цій сфері, маємо своїх лідерів беззаперечних. Мені тут подобаються завжди живі квіти або якісь інші тематичні інсталяції. І тут своя приємна атмосфера. Я на хвилину потрапила думками у час без війни. І це варте того, щоб завітати сюди.
Я вже вдома. Зараз походи в бари стали такими, що треба встигнути додому до комендантської години. Ну, я значно раніше приїхала додому. Дивне відчуття. Бар став працювати з другої години дня і до опів на десяту. Раніше він тільки відчинявся в цей час. Приїхала додому, світла знов нема. Ой, сьогодні встигла підстригтися. Ось. Зустрітися з подругою. Давно не бачилась, останній раз у травні чи у червні. І завітати до одного з улюбленіших міст. Їхала додому, місто темне, шоста година вечора і дуже все чорне. Хрещатик, Майдан, все темне. Вперше таким бачу центр міста. Ну, така дійсність. А я засумувала за своєю улюбленою чашкою, знаєте, навіть за такими речами сумуєш. Тому зараз буду насолоджуватися гарячим чаєм. Світло у мене зараз від а, такої лампи настільної, що ввімкнена в павербанк. Життя триває, нас цим не взяти. Звісно, воно і сумно, і вечорами так, коли все темне, дивишся, ніяково трохи, але все буде нормально. Дуже гарячий. А.
А перейшовши з кухні до кімнати, без світла, без інтернету, проводжу час зі своїми мурчаками. Ну, дуже сумувала за ними. І зараз маю можливість потримати на руках, порозмовляти і приділити багато уваги. Це теж дуже цінний та важливий процес для мене. Проводжу багато часу з ними, моїми улюбленцями. Моя подруга подарувала мені сьогодні чудовий набір листівок. Є у нас така традиція новорічна – обмінюватися подаруночками. І ось що отримала я. Ну, дуже гарні листівки. Мені приємно, що подруга знає моє захоплення посткросінгом, надсиланням листівок. І одна з цих листівок просто мій портрет. Це не я так сказала, це так подруга сказала, вже здогадалися? Так, оце я. На цьому і завершую це відео. Побачимося у наступних.